Всім привіт! Сьогодні не планував, чесно, ще зранку насправді, я не планував е, записувати додатковий якийсь випуск, чогось там. Е, зараз достатньо насичені дні дуже у нас, і часу багато немає, там крім одного вихідного, ми на навчаннях перебуваємо. І... М- коротше, а потім сталося те, що от я побачив цей матеріал, і я горю. Я горю весь день, і мене бомбить піздець, і я вирішив, що треба відрефлексувати, бо ми можемо скільки завгодно говорити про інформаційно-психологічні спеціальні операції наших ворогів. Ми можемо скільки завгодно говорити про вкиди, про дезінформаційні кампанії. Ми можемо говорити, скільки, я маю на увазі дезінформаційні кампанії з боку там іноземних ЗМІ. Ми можемо скільки завгодно говорити про те, що бабки вкидаються в те, щоб дискредитувати або там накинути, розколоти суспільство, поляризувати суспільство, але, блядь, виявляється, що ми і самі дуже, вибачте, нехуйово справляємося. Мені прикро і навіть десь якось, ну, дуже сумно, бо я, наприклад, «Дзеркало тижня», це видання, читав свого часу достатньо багато, е, аналітику там Рахманінова, але менше з тим, от сьогодні вийшов цей матеріал. Я в описі залишу посилання, напевно, так буде правильно, але читати вам цю залупу я не раджу. І чому так? Чому, власне, не раджу? Дуже просто все. Опубліковано, на головній сторінці воно висить, там заголовок такий: «Війна чи мир, українці хочуть повернути кордони дев'яносто першого року, але чиїми руками?» Результати соціологічного дослідження. І там починається, там, до речі, це не безіменний матеріал, у нього є авторка, вона ж редакторка відділу політики «Дзеркала тижня» Інна Ведернікова. Я не знаю, чи її це бажання от вичудить оцю от хуйню, але однозначно, ну, мною це сприймається як позиція редакції. Тобто, іншими словами, що відбулося? До того, як ми проаналізуємо цей матеріал, дивіться, пам'ятаєте чотирнадцятий рік? Пам'ятаєте протиставлення і те, як це подавалося в засобах масової інформації і спеціально в інформаційній кампанії, як вкидалися шалені гроші від росіян, щоби поляризувати схід і захід, і протиставити схід заходу, і оце от все. Я думаю, не треба багато і довго про це говорити, але зараз відбувається іще гірша хуйня. Бо дивіться, ну там вийшов цей матеріал, вийшов і вийшов. Різні матеріали, різні дослідження роблять, зрештою, там багато ж які дослідження вони е, загро... ну їх хтось оплачує, ну неважливо. Там розказують спочатку в цьому матеріалі про те, що от ракетна атака на Охматдит, вона знову ж там е, спричинила в нас черговий загострений прояв е, люті, небажання спілкуватися з терористами, те, що треба перемога, оце все. Але потім в цій статті йдеться якось, потім е, відбулася, плюс же там важка ситуація на фронті, спровокована тривалою відсутністю постачання озброєння від партнерів, перевела війну в стадію затяжної зі ставкою Росії на виснаження України.
І мені подобається далі маніпуляції йдуть, які, ну навіть не те, щоб маніпуляції, а такі, знаєте, авторський стиль, який хоче показати, що, який хоче нагнати просто жуті дуже сильно. От поки гладкий схудне, худий здохне. Сенс цього прислів'я добре відомий Путіну. Авторка, напевно, якось точно знає все, що відомо Путіну, по-перше, а по-друге, сам по собі, от сама по собі подача худий здохне, вона дуже і дуже погана, тому що таким чином відбувається налаштування якось взагалі суспільства, того, яке читає. І це, до речі, теж іще ж не все. Там теж от, дивіться, думка про те, що Україні треба зупинитися, видихнути, провести вибори і підготуватися до повторного нападу агресора, викликала широку дискусію в інтелектуальній спільноті. Це от, знаєте, коли вкладаються які думки, до кого, е, ким були висвітлені, і ще й з забарвленням певним, з певною конотацією емо- емоційною. Це дуже погана історія, в принципі. Як далі говорять, звісно, тема переговорів звучить скрізь, узагальнення. Я завжди, ми навіть випуск записали окремо і необмежено придатних розмов, де ми говоримо про узагальнення. Чому узагальнення – це дуже небезпечна річ? Бо створюється ілюзія того, що от є всі, от так як скрізь. Ну скрізь це де тема переговорів звучить? Ну от я сьогодні зайшов в туалет, я не чув, щоб там не звучала ця тема. Сьогодні зайшов в магазин, і там я не чув, щоб звучала ця тема. Е, їду в машині, от у мене тут не звучить нічого. Це значить що? Це значить, що оці місця це не скрізь, є якийсь скрізь, а є якісь місця, які як прокляті, де ця тема не, ну якщо вона там не звучить, то е, словом, не узагальнюйте. Узагальнювати дуже погано. Е, це дуже-дуже хуйова тенденція, і це в матеріалі тільки починається все. Чому я зараз вам от доведу, що цей от матеріал – це куча, блядь, навоза, яким кидаються в українців. В мене, в тому числі, конкретно і персонально. Дійти висновку про те, що переговорні процеси активізувалися, дає змогу низка заяв президента Зеленського, зроблених після невдалого для України саміту миру. Невдалий для України за чиєю оцінкою. Ну, в принципі. Або вдалий за чиєю оцінкою. Ну, тобто, дається, знову ж таки, уже чітке визначення, вдалий чи невдалий. Є якісь критерії, ну, це як вдалий чи невдалий виступ футбольної збірної на е, Євро. Невдалий саміт миру. За якими параметрами? То, бо під час саміту миру не закінчилася, не зупинилася війна. Я от читав цей матеріал, і я от горів, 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 накалявся, накалявся. А потім, блядь, Відбулося найгірше в цьому матеріалі, <clears throat> що може відбутися. Тут згадують оцих от, в цьому ж ключі можна сприймати появу в медіа постів блогерів-мільйонників про необхідність укласти мир, а також псевдосоціології, згідно з якою майже кожен другий українець згоден на втрату захоплених Росією земель. Бла-бла-бла, я оце читаю, накаляюсь, накаляюсь, накаляю. До речі, слід зазначити, що там є певні важливі моменти насправді в цьому матеріалі, наприклад, там ультиматуми цієї лишайної обізяни Пукіна з бункера, але не це найцікавіше. Найцікавіше те, що на замовлення «Дзеркала тижня» Центр Разумкова провів соціологічне опитування з двадцятого по двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми запитали в українців, коли варто розпочинати переговори з Росією і чи варто їх розпочинати. Саме формулювання цього запитання, коли варто розпочинати і чи варто. Тобто спочатку ви налаштовуєте людину на відповідь коли, а потім взагалі чи варто. Ну, менше з тим. Е, уточнили, чим мають завершитися переговори, а також уперше поставили нашим людям запитання про їхнє ставлення до кожного з пунктів мирного ультиматуму. Результати досить цікаві, зокрема у розрізі регіонів. І отут... Отут ключове, на що треба звертати увагу, і за що я вважаю, блядь, їбана ваша, сука, редакція «Дзеркала тижня» має, блядь, вибачитися хоча б перед військовими. Уперше поставили нашим людям запитання про їхнє ставлення до кожного з пунктів мирного ультиматуму Путіна, з яких пір, блядь, ми обговорюємо ультиматуми, ультиматуми Путіна. Результати досить цікаві. Соціологи вивчили настрої центру, заходу, сходу, півдня. Відразу зазначимо також, що опитували людей, які репрезентують тилову частину України. Я щось десь проїбав. Е, опитували людей, які репрезентують тилову частину України, але і на сході, і на півдні. Тобто відбулося свідоме розділення і протиставлення, а надалі буде тільки гірше, це буде підігріватися. Коли я вам говорю про те, що є поляриз... Ні, давайте я дочитаю, а потім от озвучу свою думку. Основна частина пасіонаріїв-добровольців або тих, хто вимушено до них приєднався на фронті, вивчити думку армії, яка несе на собі весь тягар війни і має право, якщо не вирішального, то найбільш значущого голосу щодо переговорів із Росією, нині неможливо. Вивчити думку армії неможливо. Тому є тилова частина України. І розумієте, яка е, історія погана відбулася, бо е, свідомо я згадав на початку чотирнадцятий рік. Я не буду результати, хоча ні, на одному моменті я ще зупинюся.
чотирнадцятий рік, коли там напередодні чотирнадцятого схід, захід, протиставлення, маніпуляції, поляризація. Зараз що відбувається? Тилова частина України. Да, сука, не існує нахуй такого терміну «тилова частина України». Ви придумали його, і ви намагаєтеся його нав'язати і протиставити армії. Типу, знаєте, наступне ви можете з таким же успіхом, оця редакція нешановна, може сказати, да в принципі, блядь, вибори ахуїтельна ідея. Є ж тилова частина, хай вони вирішують, бо, ну, фронтова частина суспільства і українців, ну, неможливо там, да, і в принципі, блядь, хуй на них там, вони е, молодці, звісно, несуть весь тягар війни, але їхня думка нас не їбе абсолютно. Бо от як і в даному випадку з приводу е, оцих так званих переговорів. На, ну, сказали, що є неможливим, я не впевнений навіть, що спроба була. Неможливо, це коли ти попробував, у тебе не вийшло раз, другий раз, третій раз, ти розумієш, що щось неможливо. А тут, ну, у мене немає знайомих серед військових, до яких зверталися з приводу от якихось таких опитувань, ну, щоб, щоб стверджувати, що це неможливо. Дуже маніпулятивний матеріал. По-перше, протиставляється тилова частина України фронтовій частині України, тобто уже свідомо вбивається клин між військовими і залученими у війну і тиловими, тиловою частиною України. А далі там взагалі, ні, не буду я все-таки згадувати е- і більше цитувати цей матеріал, якщо хочете, почитайте, але цитуйте, не цитуйте, а точніше читайте цей матеріал, розуміючи, що вас тримають за долбойобів і проти вас свідомо спрямована інформаційно-психологічна операція через оцю от так звану соціологію, бо тих прикладів, яких я навів, навів, мені здається, достатньо, достатньо, щоб зрозуміти, що е, нами маніпулюють наші ж редакції засобів масової інформації. Будьте розумнішими і не давайте робити з себе ідіотів і ідіоток. Бо поки є тилова частина України, є ще та частина, якій нічого не залишається, крім як не сцять, стоять і їбашить.